І добрий один доби, мої підписчики, з вами я, Ігор Єгорчик, поївший, Ананас Ананасович не ївший. Ми сьогодні почнемо таку дивну гру, називається, коротше, вибратися з якоїсь башні. Ага, мишка тут майже не робить. Так, я там малий. Так, нам треба, мишки нам не треба, добре, що у нас відключений курсор. Так, я якийсь малий того внизу побіг. Заліз. Так, ага. Це я ходжу. Так, ну там пише чим що стрибати, але мені зручно моїми стрибати. Коротше, мені треба. Ага. Мені треба десь от сюди проходити. Би воно відкрилося. О, блядь. Став на щось, на якусь плиту і полетів. Дивіться, як вилазить моя ракета. Як вилазить моя ракета вище облаков. Полетівся, чуть не всров. Так, де я появився? Ляпнувся десь як ванек. Вставай. Вставай. Ага. Ага, коли стаєш на них, вони активовуються, поняв? Нам треба повідкривати за... Ага, ці догори. Нам треба ці штуки повідкривати. Ну добре, поїхали. Зараз на цю перескочимо. Гоп. Будемо зліва йти. Ага. Чекпоінти. Так, попробую зліва. Бля. А, то лиш білі колять. Точно, білі, на білі не можна падати. О! Перший лазер є. Чекпоінт. Поїхали за другим лазером. Чекпоінт. Пише нагнутися, і воно тебе має пропхати. Бжик. Класно пропхало. О, ще один лазер.
Такая.
Ще один лазер, так. Тепер підемо сюди направо ще. А що то направо ще не піду? Бля, треба було вверх йти. Наліво піду. А, направо піду, дебіл. Тихо, бо тут ножі білі. Вони мене того не порізали. Ай! Ай! Твою мать! Яйці. О, я присів і почекав. Лазер є, але я ні хуху собі. Але тут є чекпоінти. Ага. Так, це що? Вжик поїхало десь. А, мені треба наверх вибратись. А.
Не знаю. Бляха. Курча ляга. Ой, сюди. Ух, яке то все запутанство. Що, відкрив? Приземлився куди треба? А ну, подивимося. Вхід відкритий. Догори стрілки. Ага. Ага. Піду направо. Чи направо ні? Їду десь. Бум. Нормально вперся. Вау. Так, що це за хрень? Ага, знаю. Раз. Ні, воно має на це попасти, на низ. О, одне щось активував. Що це означає? О. А тепер що? Тепер тут активовувати? Ох, йолки-палки. Куда я поїхав? А, осторожно. Чекпоінт. Осторожно, білі. Ой, блядь, голова. Блядь. Ох, тут треба різко проскочити, знизу воно активовує. Бля, як вилізти? А ну, стань на це. О, от тобі і чекпоінт. Вот тобі і чекпоінт. Обосрался несколько раз. То обісрався. Ну і що? Бляха, як мені на то вискочити? Ага, на то треба. О, блядь, забув скочити. Оба! Вгадати момент! Бля. Ой, йоперний театр. А тут що? На то вискочити? Я на то не вискочу. Прийдеться порізати ноги. А, блядь, ноги порізав. Посрав ноги, блядь, порізав ноги. Ну, слухай, йой.
Ну і що? Як мені туди перебратися? Що звідси? А, мені треба по цих скакати. Ясно. Ай, забув скочити. О! О, тихо, тихо. Ху-ху, перебіг. А тут теж треба зараз. Курча ляга. А ну тихо. Пішов. Прыжок! Чекпоінт. Блядь, вгадай тут. Ох, блядь. Попався, гадина. Не то слово. О, чо то я голову стукаюся? О! О! А! Ай! Трясця матері. Піська. Але я піська. О, треба перейти, бо мене не завалили. О, то що? Згинатися? Блядь, там треба зараз встати. Ах, раз, ну раз не піде раз. Ой. Ой-ой. Да, это мне оно что-то напоминает, непонятно что. Что-то напоминает, непонятно что. Блин, блинский. О, чекпоінт. Ага, воно має на то. Поняв, поняв. Бжик. Що, не туди? Що то я? Ага. О. Кнопка якась. Бжж, бжж. Їзди, їзди, і що? Куди воно має їздити? А, понятно. Треба дальше. Що то я не попав?
Куди я так попав, то? Ну і що? А я куди то лазер має засвітити? Ну, направо. Ну, во і що? Що воно обертається? Ти? Лазер собою перекрити. Ну. І що? А як? Де того? А як лазер перекрити собою?
Вода.
Отут во? Ну і що? Як я це робив? Ананас. Як я це відкривав? Ну, я нажав тут, чого воно не відкриває? М? Поясни дурному. Що, щось зависло? Може башку бумкнути об стовп? Якийсь глюк може бути в грі? А що? Га? Глюк? Бляха-муха. Сам не понимаю, ну активував. І що не так активував? М? Хм. Що робити? Виключити поки що? Так, нам треба здохнути, каже Ананас Ананасович. Але як здохнути, історія об этом умалчиває. Зараз я попробую, може на самий кінчик треба.
Ну, прийдеться здохнути. Десь прийдеться здохнути. На... О, блядь, чекай. Треба різко вліво. Прийдеться йти на колючки. Ну що, пішли. Ну. Так, це я мав далі забрати, так? О, стане. Але як я тут зараз стану, то воно полізе і закриє мені. Ну, закриє мені прохід. Ну, може зараз, а як я маю туди вилізти по тому? Ну, тут я зроблю зараз, дивись. А, воно відкрило двойний прохід. Так, ну що тут, можна піти наліво, конечно. Можна піти направо, конечно. Не то. І що? О, тепер куди? На яке? Бля, я трохи не розуміюся. А куди я їжджу? А, колючки, колючки. Блять, сліпаку, не видиш? Білий, білий, білий. А, тут прыжок. А чекай, тут був. Блядь, чого я сюди прийшов? Ананас. Якого лешу я сюди прийшов? Блядь, лізу назад. Та дуже просто. А, блядь, вже не вилізу. Та шлях би ті наглий траф, йди здохни. Блядь, сука. А щоб мене підкинуло та й відкинуло. Курва, деколи ті сохранення.
Трясся його матері.
Ну,
Ви собі не впадь того, блядь, увалень. Ну раз то не карась. Блядь, скільки я дурно пішов. Скажіть, мої любі підписчики. Та то треба було йти туди наліво. Я пішов направо, чекай, вилізти не годен через то все. Блядь, забув.
Ти упав?
Ой, звалився сам. Щось дрега дістав. Ух ти, дрега. Ух ти, дрега, дрега. Люди чекпоінти по 20 раз. Курва, знову того. Я це знаю вже. Заманав. Все, пішов сюди. Поїхав. Бум. Це початок? Який це початок?
А я понял, ну це я не був.
Ще зліва не був. Як не було? Ми відкрили це.
Ми були у поколінні, коли ми не записали.
Та? Ах, твою мать. Фу. Повезло. Ти сильно не скоч. Та тут я був. Та як, що забув, що?
Тут я вже давно, але
Я тут був. Як не був?
Коли ми не записували?
Мозги в тебе лежать.
А, я думаю, ми ж це не записували.
Ми завжди ми завжди
О, Япона мама. Що то я? О, Япона мать, це що за хрень? Що давай? Повезло. Ух. І що? Ти думаєш? А, точно, вверх їхати. Япона мама. Я тут не був? Бля, може піду наліво. Жрать. Ми тут десь сохранились? Блядь, тут не пускає щось. Легко тобі сказати вліво, а вліво що пусте. Щось я тут неправильно зробив. Блядь. Треба воно вниз опустилося. О, блядь. А що там попереключати? Що всі кнопки одні помирали. І куди? Що ще раз? Куди нажати? Перше, друге, третє, четверте. Я на яке брати? Все?
Щось не очень нормально. Воно має світити сюди во. Десь наліво. А воно світить десь хто зна куди. Воно має світити десь не туди. Але ну що толку з того? Щось поняв? А, коли воно рухається. Коли воно того рухається. А де? А чим мені перекрити? Собою чи що? Не встиг? Не встиг, я поняв, з самого низу йти. Що, знову не встиг? Воно ж не перекриває добре. Якось з собою мушу. А чим я цимо перекриваю, та? Ну воно зникає. Зараз воно буде вниз їхати. Поняв? І що? Ну, коли воно зникає, я маю різко перебігти. А, знаю. Ну, а ну чекай. Униз і що? Або вправо?
Куда ты?
А куди, куди? Під'їхав. Тупий, кажи, що далі? Куди? Вліво? А, до лівого? Добре. І що? І куди? І зараз сюди во? Швидше до лівого ліфта впасти? Що мені дасть?
І що? Мені треба встигнути, коли лазери зникають, перебігти. Блять, не встиг трохи. Не знаю, як добре вискочити. Проблема вискочити. Ах. Чуть-чуть не встиг. Чуть-чуть не встиг. Не стало секунди. Блять, не долетів. Воно спускає, воно раз зникає, два. Воно два рази перекриває. Мені треба встигнути за ці секунди. Раз. Два. Нереально кажеш, ну а що робити? Десь може ще якийсь підвох є. Самий низ? Що там думаєш, щось в мене чекає мене? І що? Що-що? Підніматися? Я піднявся вверх, що далі? Яку гульку? Цього? Що забрати? Яку бульку забрати? Ліву? Во, ліво. Білу? А де біла булька? Це во? Яка булька? Що таке булька? Яка булька? А, це жовтим? То що, мені треба позакривати її? Закрити чи що? А як я її закрию? На неї скочити? Ну, скочив і що? Та як не долетів? Ну де? Мені треба лазери перекрити. Ну, яку бульку? Яку бульку ліву забирати? Сам ти булька чуєш. Ліву бульку забирати. Мені треба лазери всі перекрити. Мені треба всі лазери перекрити.
Що, а? Воу. Воу, а тут що таке? О, то мені що, наверх треба так вибратися? Та ні, не може бути. Що, що? Чекай, чекай, бо забув. Та що ти матюкаєш? У, бля. Трясся його мати. Чекай, чекай, чекай. Ще раз. Ай-яй-яй, голова бенцнувся, бенцнувся не туди. Хто хоче? Ти? Ладно, стоп, машина.